Е, Сьогодні завдяки нашим німецьким партнерам, е, це пані Аліна Кубіря, ми передаємо даний генератор для потреб, для нагальних потреб е, місцевих журналістів, е, для створення так званого медіахабу, аби, ну, в зв'язку з відключеннями світла або можливого локдауну вони мали можливість безперешкодного доступу до мережі, е, мали доступ електрики та освітлювали ті нагальні проблеми в місті, області, районі в Україні і доносили їх до місцевого населення, тобто щоб не було жодного перериву інформації.
Ми дякуємо благодійному фонду Артема Марченка. Дійсно хочемо створити такий медіахаб, о, де могли працювати не лише представники Кременчуцької газети, а представники редакції, які працюють у місті. Це перший крок для створення медіахабу. Е, Іноземні наші колеги обіцяють нам передати ще Starlink, щоб був безперебійний інтернет. І будемо працювати. Дякуємо вам.